Вечір. Ти файно повечеряв, ідеш в свою кімнату до свого улюбленого ліжечка. Лягаєш, включаєш ютубчик і дивишся відосики. Проте, чи колись ти задумався, як воно створюється, як створюється саме ця магія відео, або, як кажуть, магія кіно? До прикладу, для того, щоб відзняти фільм, кіношку, тобі потрібна команда: режисери, сценаристи, актори, постановщики і так далі. Але як на рахунок простого любительського відео на YouTube, до прикладу, таких відео, як я знімаю? Бери з собою плюшки, бери чайок, вмощуйся поудобніше, а я тобі зараз розкажу, що потрібно для того, щоб відзняти відео на ютубчик. Що ж, а ти на місці пікових звершень. Поїхали! Для того, щоб зробити відео, тобі перш за все треба ідея. Але де знайти цю ідею? Ідея шукається досить просто. В кожного цей процес доволі таки індивідуальний. Хтось просто ходить, думає, шукає в комусь, в чомусь ідею. Хтось просто лежить, втикає в потолок, і до нього приходить ідея. Хтось, як я, просто можу спілкуватися з другом, спортом займатися чи просто лежати, спати. До мене приходить або якийсь кадр, або якась ідея, якась тема, якась фраза, я такий: з цього треба зробити відео. І, звісно, після цього я починаю записувати цю ідею в блокнотик. Я її пишу, розписую, що воно має бути, які там мають бути кадри, обговорюю цю ідею, пишу сценарій при необхідності і в кінці вже збираю команду для того, щоб втілити це відео в життя. Після того, як ти маєш ідею, маєш якісь кадри все в голові, потрібно йти до наступного етапу. Це вже написання проекту. Для чого це робиться? Для того, щоб ти бачив, що ти отримуєш і що ти втрачаєш. На цьому етапі ти розписуєш мету, хто приймає участь в цьому проекті, хто робить то, хто робить то, що ти в кінці отримуєш і що ти вже зробив. Тим самим ти робиш такий маленький звіт перед самим собою. У моєму ж випадку я пишу всі проекти у вордовському документі і в великому такому блокнотику. Я туди все записую, розписую, і саме на цьому етапі більшість моїх відео просто відбраковується, тому що я розумію, що я більше втрачаю, ніж отримую. Наступний етап – це етап зйомок. Саме на цьому етапі ти стикаєшся з багатьма проблемами та завданнями. Перш за все, ти маєш з собою принести кучу мотлуху, це петлічки, мікрофони, додатковий матеріал, якісь розходники, скотч, можливо, фонарики, загалом освітлення, додаткові лінзи і так далі. Далі ти береш з собою оператора, якихось ще людей, які можуть тримати мікрофон, які будуть тримати фонарики, які будуть за тим всім дивитися. Це все дуже замуторно, але в основному це все робить оператор. Ну, в мене так. Далі на цьому етапі ти стикаєшся з багатьма проблемами. Це саме розстановка в кадрі, налаштування камери, налаштування себе, налаштування кадру взагалом, типу, Як кадр має виглядати в тебе в голові і як він виглядає по факту. Ти це все маєш синхронізувати, ти все маєш це все налаштувати і розставити по місцях. Далі йде непосередньо зйомка, ти знімаєш один і той ж самий дубль по 1000 раз, по 20, 30, 40, 50 разів до тих пір, поки не вийде найкращий кадр, дубль, до тих пір, поки ти не перестанеш збиватися з думки. Далі йде найскладніший та найдовший етап. Це етап монтажу відео. На цьому етапі ти закидаєш всі файли собі на комп чи на диск, закидаєш все в проект і починаєш це все потихеньку монтувати. І саме на цьому етапі ти розумієш, що той чи інший кадр ти міг організувати по-іншому, розставити речі в кадрі по-іншому. До прикладу, ти міг, до прикладу, просто стояти, а не йти. Ти починаєш бачити певні помилки. І з цього етапу ти переходиш назад на етап зйомок. На цьому етапі також є дуже багато підводних каменів, а саме в тебе з'являється багато задач, які ти мусиш вирішити. До прикладу, правильно покрасити відео, правильно організувати відео, правильно розставити відео по технічному завданню. І ти це все починаєш робити, розв'язувати ті чи інші завдання, і в цьому заключається вся магія кіно. І останній етап створення будь-якого відео – це рендер і створення прев'юшки. Якщо рендер, тут все зрозуміло, просто поставив правильні налаштування і чекаєш. Зазвичай прев'юшку роблю я сам, але останнім часом мені в цьому допомагає мій колега. Після чого я вже завантажую саме відео на платформу, у моєму випадку це платформа YouTube. Ставлю прев'юшку, пишу опис, пишу назву, завантажую, ставлю прев'юшку, або одразу публікую, або роблю планування, і на цьому все. Пишу опис, пишу назву, в принципі, все. А ви на місці пікових звершень. З вами, як завжди, був ваш вірний провідник у життя мрій. Якщо ви тут вперше, сподіваюся, що залишитесь тут надовго. Що ж, навчайтесь, дерзайте і не ставайте тряпкою.